Середу в Одесі пройшла сильна злива, що перетворила вулиці міста на річки. Водою залиті центр міста та частини житлових масивів. Екстремальні погодні явища, неочікувана спека в одних місцях та нищівні повені в інших є прямим наслідком людської діяльності. Такого висновку дійшли сотні науковців з 48 країн світу, які щойно оприлюднили щорічний звіт «Стан клімату». Кліматологи попереджають, що глобальне потепління пришвидшилось. Рівень води в океанах продовжує підніматись. Стрімкими темпами тануть льодовики. Чи дійшло людство до точки неповернення, з'ясовувала Наталія Леонова.
2011 рік запам'ятався всім екстремальною погодою.
Oh gosh, that is a monster tornado.
Найгіршою за останнє десятиліття посухою. Загальна температура останніх 12 місяців найвища за всю історію сучасних поколінь. Цілі регіони по всьому світі стають теплішими та сухішими. Водночас зони повеней отримують ще більше води. Екстремальна погода стала вже не виключенням, а правилом. Більшість науковців причиною цих змін називають глобальне потепління.
What we know really well about global warming is that it increases the likelihood of more extreme events.
Що ми точно знаємо про глобальне потепління, так це те, що воно викликає прояви екстремальної погоди.
За даними останнього звіту про стан клімату, підготовленого кількома сотнями науковців зі 48 країн, темпи підвищення температури на планеті значно пришвидшуються. У дослідженні йдеться про потепління як на суші, так і в океанських водах. У 2011 році, відповідно звіту, розмір загальної площі льодовиків на планеті впав до рекордно низької позначки. І вони продовжують танути. Так, в Гренландії льодовики тануть в 30 разів швидше, ніж 10 років тому. За останнє століття рівень океану виріс на 25 сантиметрів. Науковці твердять, що до 2050 року він підніметься ще на 30 сантиметрів. А це означає, що частина таких міст, як, наприклад, Майамі чи Новий Орлеан, опиняться під водою. Вперше за всю історію досліджень науковці стверджують, що екстремальна погода у 2011 році безперечно пов'язана з глобальним потеплінням. Разом з тим, кажуть дослідники, точки неповернення ми ще не досягли.
There may not be a tipping point this year or next year, but the odds just keep growing.
Можливо, точки неповернення не буде ні цього року, ні наступного, але ситуація стає все більш напруженою.
And it's one of these problems where the sooner you deal with it, the easier it is.
І чим раніше ми подбаємо про проблеми, тим легше буде їх подолати.
Наталія Леонова, «Голос Америки».